Замітьте, як ми плавно починаємо рух, як плавно закінчуємо рух, як ми їдемо, не виляємо, не дергаємося і так далі. Друзі, поставте лайк і, будь ласка, підпишіться. І, само собою, якщо напишете коментарі, то пишіть, що кандидат в водії просто красавчик. Він вам відповість.
Красавчик.
Я думаю, що ми з ним зробимо один якийсь.
Один заход.
Ні, якийсь один ну, після здачі, коли ми отримаємо посвідчення водія.
Пузата хата?
Мгм.
Пузата хата?
Ні. Цей. Якийсь такий інтерв'ю візьмемо маленьке. Які місця самі важливі для того, щоб навчитися їздити і здати з першої спроби.
Ні, не там. Так, четвертий з'їзд.
Да, ми тут рухаємося на четвертий з'їзд. По факту на розворот. Можемо тут перелаштуватися, до речі, на один рядочок правіше.
Не буду. Машина була збоку.
Зупиняємося. Вімкнули правий поворотник. Жовтий, зелений, починаємо помаленьку рух. З правим поворотничком і помаленьку з'їжджаємо. Правіше чуть-чуть. Ми побачили, що в нас попереду бусик буде повертати наліво. Через то ми перелаштувалися зразу в середню смугу. Ой, і легенько продовжуємо рух по прямій. А вже чуть-чуть далі перелаштовуємося знову в лівішу смугу. Дзеркало, чи поворот, дзеркало, тільки після того маневр.
Пропустили пішохода і продовжуємо рух по прямій. У нас попереду якби недобудоване коло, але ми рухаємося якби як перехрестя з круговим рухом. Беремо чуть правіше, але їдемо на другий з'їзд. Включаємо лівий поворотник.
На другий?
Да.
Есть. Ну, знаку нема, що круговий рух. Ну, я його пропущу.
Да, але ми пропускаємо.
Я його пропущу.
Да. І легенько продовжуємо рух по чуть-чуть. Ось автомобіль тренує маршрут, який там номер.
6.
Ні.
Ні?
Номер 2. Я в одному відео сказав, що то маршрут номер 6, а він номер 2.
А він 2.
Провтикав трошки. Оп.
Йде чи ні?
Не йде. Зайняли крайню праву смугу і акуратненько продовжуємо рух по прямій. Попереду на перехресті з світлофорним регулюванням будемо робити поворот праворуч. Пригальмовуємо легенько на зелений і ми продовжуємо рух. Заїхали, бачите, в крайню праву. Друзі, напишіть коментарі, що в нас кандидат в водії красавчик.
Красавчик буде, коли права получить.
А як коли получить права, не як, а коли. Коли получить права, а це буде вівторок, ми все-таки зробимо якесь відео таке, ну тільки без,
Вівторок. Деталізація.
да. Будемо повертати праворуч. І легенько заходимо в поворот. І повернули праворуч і зразу шукаємо ближайше місце розвороту. Перемкнулись на першу, лівий поворотник і перелаштовуємося. Раз, перелаштувались. Хоч тут нам і дозволяється повертати з цього ряда ліворуч, але ми ще раз перелаштуємося, щоб бути в середньому ряду.
Тут у нас головна дорога показується і напрямок головної дороги. Ми їхали в середньому, так і виїжджаємо в середній. Потім бачимо зверху знаки рух по смугах, що з цієї смуги тільки поворот наліво. Нам потрібно рухатися прямо. Тобто ми зараз заїжджаємо за пішохідний перехід і перелаштовуємося на рядочок правіше. <clears throat> Включаємо правий поворотник, дзеркало, впевнилися в безпеці і зробили перелаштування.
Ну, точно з'їжджаємо?
Ні. Ні-ні-ні, не потрібно. Там воно зараз звужиться.
А, точно.
Буде звуження з одної і з другої, там останеться тільки одна смуга. І так і продовжуємо рухатися прямо.
Ну, зупинка заборонена.
Ну, знак стоянка, зупинка заборонена, дія знака і вперед, і назад. Тобто тут ніде не можна зупинятися. Попереду будемо повертати на світлофорному перехресті, чи перехресті світлофорним регулюванням ліворуч. Тобто займаємо лівішу смугу чуть-чуть. Хоч тут вона якби одна вважається, <clears throat> але ближче до лівої сторони. Друзі, зверніть, як гарно прапор майорить. У нас лівий поворотник. І повертаємо ліворуч. Повертаємо, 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 повертаємо.
Пішоходів нема.
Стояв, спав, а тепер чуть поїхав.
Треба було пропустити.
Да.
Мій косяк. Не знав.
Давай розвернемося, де не стріляє.
Ні, прохлопав. Жирний косяк.
Я на нього дивився ще зразу. Дивлюся, він стоїть біля обочини. Стояв, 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 по-перше, почав рух без цього, без поворотника. Їхав, їхав, спеціально підлетів до перехрестя. Для чого?
Ну, то вже таке тут.
Да, ну, по правилах ми його повинні були пропустити, але ми вже пішли наліво, він тільки, тим більше він без поворотника, непонятно, що він робить, куди він їде.
Наступна спроба 18 числа після 8.
На іспиті, я думаю, ми такого не допустимо.
Я не знаю.
І тут продовжуємо рух по прямій. <clears throat> Одна какашка на так відео спортила.
Це нічого. То не він какашка, то я какашка.
І тут попереду на перехресті будемо повертати праворуч. Поїдемо трошки зараз до горки, порушаємо.
Да. Угу.
І акуратненько повертаємо направо. Пропускаємо пішоходів.
Зато тепер всі звернуть увагу, що на бордюр?
Да. Дуже близько.
Сильно.
Угу.
Ну, тепер всі звернуть увагу на те перехрестя.
Да. На тому перехресті ми повинні пропускати тих, хто рухається по прямій. У них також зелене, як і в нас.
А якщо виключити, то там головна дорога праворуч. Теж маємо пропустити.
Що-що?
Якщо виключити світлофор, то там головна дорога праворуч.
Ну да.
Теж маємо пропускати.
Хтось любить ретро автомобілі. Отут ми знову перемикаємося на першу передачку і акуратненько, почти без газу, продовжуємо рух по прямій. Оп. Зараз <clears throat> цікаво, чи буде цей, будуть в коментарі. Інструктора намило.
Кандидат лось.
<laughs> Ой.
Ну, нехай вибачає. Лось. Що зробиш? Всі ми вчимося.
О, о, о. Тут, конечно, дорога бомба. <coughs> І тут вже переїдемо це перехрестя, і тут же можемо включати другу, щоб показати, що ми теж вміємо перемикатися.
І тут ми повертаємо ліворуч і знову ліворуч на територію сервісного центру. <clears throat> Але оскільки він закритий, то ми просто розвертаємося і це. Лівий поворотничок, повертаємо ліворуч, пропускаємо зустрічні транспортні засоби і тоді тільки повертаємо в сервісний центр. В нашому випадку у нас немає можливості заїжджати в сервісний центр, ми просто розвертаємося. І зупиняємося. Може, чуть-чуть назад. Друзі, якщо ви хочете здати іспит в сервісному центрі, тренуйте його, тренуйте і тренуйте. Скільки раз ми вже на сервісному центрі?
Разів 5.
Це вже разів 5 по 2 заняття?
Ну, ні, разів 3. По два заняття. Так разів 5 загалом вже 6.
Ага. Тобто, друзі, якщо хочете навчитися і здати іспит в сервісному центрі, желательно з першого разу, вам обов'язково треба протренувати маршрути. Всім welcome. Переходьте, як там в шапці профіля є там номер, або переходьте на Instagram, або на Tik-tok, або на YouTube. Там кругом є інформація про автошколу, можете заходити, записуватися, або телефонуйте прямо на номер, який вказаний там в шапці. Всім до зустрічі, всім до зустрічі, всім welcome. І слава Україні!
Героям слава.